Другий тиждень квітня буде сухим і теплим. Вже найближчої доби, 9 квітня, температура повітря вночі становитиме від 7 до 9 градусів тепла. А от вдень у вівторок стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у 24 градуси. Опадів не прогнозують. У середу, 10 квітня, синоптична ситуація на Хмельниччині буде схожою. Вночі повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вдень прогнозують до 24 градусів із позначкою плюс. Можливі пориви вітру до 13 метрів за секунду та без опадів. Четверг, 11 квітня, стане найпрохолоднішим днем тижня. Денна температура повітря буде в межах 13-16 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів не піднімуться вище 10 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями та без дощів. В п'ятницю, 12 квітня, стане тепліше. Температурні показники вночі триматимуться на позначці плюс 10, а от вдень в межах 15-19 градусів тепла. День буде переважно хмарним, опадів не прогнозують. Сонячну і суху погоду прогнозують у суботу, 13 квітня. Вдень температура повітря буде в межах 15-20 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 9 до плюс 12 градусів. Схожою погода буде і в неділю, 14 квітня. Вночі температурні показники будуть на рівні 10-12 градусів вище нуля. Вдень коливатимуться від 15 до 20 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.